Petra is a brilliant display of man's artistry in turning barren rock into majestic wonder.
Чудо світу Петра присутнє в п'ятій та шостій цивах, і в обох випадках воно надає дуже потужні бонуси для міста, що знаходиться в пустелі. Це одне з найбажаніших чудес світу в грі, воно стимулює ріст населення, збільшує виробництво, а також має фінансовий вплив. Але які саме бонуси та як вони пов'язані з історією Петри? Пропоную дізнатись в цьому відео. Вітаю всіх на каналі Промінь Минулого, канал про ігри та історію. Це відео є частиною серії про чудеса цивілізації Сіда Мейера, де ми розбираємо історію чуда, а також бонуси та вплив, яке воно дає в грі. На каналі вже є розповіді про кожне з семи чудес стародавнього світу, а також про Велику Китайську стіну, чудо, яке, як і Петра, входить до перелік нових семи чудес світу. Ми звикли, що чудо світу – це якась конкретна будівля, статуя або пам'ятка. Хоча й зображається в циві Петра як одна будівля, насправді це ціле стародавнє місто, а дивовижне воно тим, що більшість споруд, включаючи храми, гробниці, будинки та водогони, були висічені безпосередньо у скелястих стінах каньйонів та долин. Це і справді місто в скелі, або рожеве місто, як його ще називають через колір пісковика, з якого воно вирізано. Розташоване місто на півдні сучасної Йорданії, на висоті приблизно 660 метрів над навколишньою місцевістю, у вузькому каньйоні Сік. Головна особливість Петри – це її ізольованість і природний захист. Місто фактично приховане і майже недоступне з усіх боків. Дістатись Петри можна вузькою гірською стежкою з заходу або зі сходу через головний доступ – каньйон Сік. Цей природний розлом у скелі має довжину близько кілометра, а його стіни місцями здіймаються на висоту 80 метрів. У найвужчих місцях ширина Сіка становить лише кілька метрів. Цей каньйон був одночасно і входом, і головним елементом оборони міста, оскільки його легко було захистити невеликими силами. Археологічні дані свідчать про те, що перші поселення в цій долині з'явилися ще в період неоліту, а це приблизно 7-8 тисяч років до нашої ери. Присутність води та природний захист робили це місце привабливим для ранніх племен. Але справжнє перетворення і будівництво, яке ми знаємо сьогодні як Петру, здійснили набатеї, стародавнє арабське плем'я, яке мігрувало з Аравійського півострова і поступово осіло в регіоні близько 4 століття до нашої ери. Набатеї були майстерними торговцями. Вони не просто зайняли цю територію, а стратегічно обрали її як центральний вузол для своєї торгівельної імперії. Петра розташовувалася на перехресті двох найважливіших торгових шляхів. Один сполучав Червоне море з Дамаском, інший – Перську затоку з портом Газа на узбережжі Середземного моря. Караванам, що вирушали від Перської затоки, переповнені дорогоцінними прянощами, тижнями доводилося мужньо переносити суворі умови Аравійської пустелі, поки вони не досягали прохолоди вузького каньйону Сік, що вів до довгоочікуваної Петри. Там їм пропонувалось житло та їжа, а також найдорожчі товари в пустелі – вода та безпека.
Набатеї були геніями у зборі та розподілі води. Вони створили складну систему водогонів і цистерн, здатну забезпечити потреби тисяч жителів і, що найголовніше, сотень верблюдів у караванах. Вода у пустелі – це найбільша розкіш, і набатеї продавали її за високу ціну. Вони стягували мито з усіх караванів, які проходили через їхню територію, так, але забезпечували безпечний прохід, тому торговці, що везли дорогі товари, такі як ладан та мирра, були згодні платити. Набатеї також виступали як посередники. Вони купували товари, зберігали їх у своїх складських приміщеннях, вирізаних у скелях, і перепродавали далі, отримуючи додатковий прибуток. Це перетворило Петру на своєрідний банк і логістичний центр стародавнього світу. Саме величезні доходи від цих послуг і торгівлі дозволили набатеям фінансувати неймовірні інженерні та архітектурні проекти, що перетворили скелі на місто диво. Отримані багатства від торгівлі та водних послуг дозволили набатеям не лише процвітати, але й стати неперевершеними майстрами з архітектури та скульптури. На відміну від багатьох інших стародавніх цивілізацій, які будували з нуля, набатеї спеціалізувалися на петрогліфічній архітектурі. Вони вирізали свої монументальні споруди безпосередньо у м'якому, але міцному пісковику скель. Це вимагало неймовірної інженерної точності та художньої майстерності. Саме ця їхня здатність працювати з каменем і дала місту його сучасну назву. Назва Петра походить від давньогрецької мови і буквально означає камінь або скеля. Ця назва була дана місту грецькими мандрівниками та істориками, враженими тим, що тут ціле місто було висічено зі скелі. Оригінальна набатейська назва, ймовірно, була Ракму, але саме грецька назва Петра закріпилася за цим монументальним кам'яним містом назавжди. Архітектура Петри поєднала в собі найголовніші тренди того часу. Оригінальний стиль набатеїв характеризується простими, але витонченими геометричними формами та пірамідальними зубцями, так званими набатейськими сходами, які часто прикрашають вершини гробниць. На фасаді скарбниці та монастиря можна побачити вплив елліністичної культури. Тут використовуються такі елементи класичної грецької культури, як колони, капітелі, фронтони з зображенням богів чи міфічних істот. Після анексії Римської імперії з'явилися типово римські споруди, збудовані з каменю, а не вирізані в ньому, колонадна вулиця, розширений театр та німфеум – громадський фонтан. Мабуть, найвідомішим об'єктом Петри є Аль-Khazneh. Це споруда, що відкривається на виході з каньйону Сік, була вирізана з цільної скелі на початку першого століття нашої ери. Це був період найвищого розквіту Набатейського царства. В перекладі Аль-Khazneh означає скарбниця, хоча ця назва є хибною. Вона виникла у 18-19 століттях серед бедуїнів, які вірили, що в кам'яній урні на вершині фасаду заховані скарби, залишені єгипетським фараоном. Згідно з археологічними даними, справжнє призначення Аль-Khazneh – царська гробниця. Припускають, що вона була збудована для поховання царя Арети IV або іншого члена королівської родини, про що свідчать поховальні камери, виявлені всередині.
Фасад, розміри якого 40 метрів заввишки та 25 завширшки, був вирізблений зверху вниз, тобто з верхнього ярусу до нижнього. Це була набатейська техніка, що дозволяла робітникам стояти на платформі з відходів каменю, що накопичувалися в процесі різьблення. На фасаді можна побачити явні елементи греко-римської архітектури, які набатеї запозичили, торгуючи з Середземномор'ям, такі як колони, фронтони та рельєфи. Багато скульптур з фасаду втрачені з часом. Дві фігури орла на даху будівлі за повір'ям відносили душі померлих. На другому поверсі зображені амазонки, що танцюють з двосічними сокирами. Вхід охороняють статуї міфічних близнюків Кастора і Поллукса, які, згідно з легендою, жили одночасно на Олімпі й у підземному царстві. Інтер'єр, на відміну від розкішного зовнішнього вигляду, дуже скромний, що підтверджує його функцію гробниці, а не храму як активного місця поклоніння. Приблизно в 45 хвилинах ходьби від центру міста та на висоті 800 сходинок знаходиться Ад-Дейр, або за перекладом монастир. Він був вирізблений після Ель-Хазне у період пізнього розквіту Набатейського царства, ймовірно 1-2 століття нашої ери. Ад-Дейр дуже схожий ззовні на Ель-Хазне, проте відрізняється внутрішнім приміщенням та призначенням. Назва Ад-Дейр також є хибною, вона з'явилася у візантійський період, тобто у 4-6 столітті нашої ери, коли його велике внутрішнє приміщення, ймовірно, використовувалося християнами як каплиця або монастир, про що свідчать вирізані на стінах хрести. Проте справжнє його призначення – це монументальне святилище на честь обожненого царя Ободеса І або головного набатейського бога Душари. Фасад, вирізаний із цільної скелі, значно перевищує Ель-Хазне за розмірами, сягаючи приблизно 45 метрів заввишки та 50 метрів завширшки. Архітектура демонструє менше скульптурних прикрас, ніж Ель-Хазне, і має більш суворий елліністичний стиль. Як і Ель-Хазне, його також вирізали зверху вниз. Найбільш помітною зовнішньою особливістю є масивна кругла урна на вершині, яка має діаметр близько 9 метрів. Всередині Ад-Дейр знаходиться одна велика квадратна кімната з невеликими нішами. Її розміри та форма дозволяли збирати велику кількість людей, що підтверджує функцію будівлі як місця публічного релігійного поклоніння та церемоній, а не як приватну гробницю. Це розміщення високо над містом підкреслювало особливий сакральний статус святилища. Храм Каср-аль-Бінт є одним із найбільш значущих релігійних об'єктів у Петрі. Він був збудований наприкінці першого століття до нашої ери, у період найвищого розквіту набатеїв. На відміну від більшості монументів міста, Каср-аль-Бінт був побудований із каменю, а не вирізаний у скелі, і був головним міським храмом або святилищем, присвяченим верховному набатейському богу Душарі. Розташований наприкінці колонадної вулиці, храм мав висоту до 23 метрів і був оформлений у чисто елліністичному стилі. Його масивні стіни, які частково збереглися до наших днів, свідчать про те, що набатеї були майстрами не тільки петрогліфічної архітектури, але й традиційного будівництва.
Храм був серйозно пошкоджений руйнівним землетрусом 363 року нашої ери, але його збережені залишки підкреслюють його центральну роль у релігійному та міському житті Петри. Повна сучасна арабська назва руїн стародавнього храму звучить як Каср ель-Бінт Фіраун, що перекладається як палац доньки фараона. Вона походить від місцевої легенди, згідно з якою доброчесна донька злого фараона вирішила обрати чоловіка серед своїх женихів, поставивши перед ними завдання забезпечити її палац водою. Двоє женихів виконали це завдання одночасно, направивши воду до палацу з різних джерел. Донька фараона обрала більш скромного з двох женихів, того, який приписав свій успіх богові. Там же, в кінці колонадної вулиці, але напроти Каср аль-Бінт, розташовується інший храм – храм крилатих левів. Свою назву храм отримав завдяки фрагментам 12 колон, увінчаних фігурами крилатих левів, знайдених у його целлі, тобто центральному залі. Храм, імовірно, був присвячений верховній богині Набатеїв, можливо, Аль-Уззі або Аллат, про що свідчить знайдена усередині квадратна стела, яка, ймовірно, використовувалась як об'єкт поклоніння. Окрім релігійної функції, храм крилатих левів був потужним економічним центром. Його західна сторона містила великий комплекс майстерень, де виготовлялися мармурові статуетки, металеві вироби, олії та парфуми, призначені для експорту в римський світ. Храм був збудований за часи правління царя Арети IV, приблизно між 9 роком до нашої ери та 40 роком нашої ери. Його внутрішні стіни, які спочатку були прикрашені яскравими фресками та ліпниною, як і багато інших споруд Петри, були остаточно зруйновані потужним землетрусом 363 року, що остаточно завершило активний період його використання. В 600 метрах від центру розташовується театр Петри, який також в більшості був вирізблений з суцільної скелі. Театр був збудований у період розквіту за правління царя Арети IV і міг вмістити приблизно 8500 осіб. Глядацький зал має чудову акустику та складається з трьох горизонтальних секцій, розділених проходами та сімома сходами. Театр був розширений та перебудований римлянами після анексії між 106 та 150 роками нашої ери. Вони перебудували зовнішню стіну, а фасад сцени прикрасили статуями греко-римських божеств, таких як Афродіта, Гермес та Геракл. Загалом Петра має багато цікавих споруд, як, наприклад, Німфеум, громадський фонтан, розташований на тій самій колонадній вулиці, солдатська гробниця, вулиця фасадів, цілий район, розташований одразу за Ель-Хазне, який являє собою цілу стіну, в якій висічено понад 40 різних гробниць. Проте більш відомі королівські гробниці, група з чотирьох величезних вражаючих фасадів, висічених у скелі Джебель Аль-Хубта, що височіють над центральною колонадною вулицею. Гробниця Урни, шовкова гробниця, Коринфська гробниця та палацова гробниця були висічені у першому столітті нашої ери, як місце поховання найзаможніших та найвпливовіших осіб Набатейського царства.
Мабуть, найбільшого розквіту Набатейське царство досягло впродовж першого століття нашої ери. Саме тоді були побудовані або завершені найвідоміші споруди Петри. В цей період набатеї залишалися офіційно незалежним царством і підтримували тісні дипломатичні та економічні зв'язки з Римською імперією. Однак по мірі зміцнення Римської імперії на Близькому Сході, її контроль над регіоном ставав дедалі більш прямим. Коли у 106 році нашої ери до влади прийшов римський імператор Траян, він вирішив анексувати царство, оскільки воно більше не було необхідно Риму як буферна держава, а його багатство було надто привабливим. Саме анексія Набатейського царства Римом стала початком занепаду Петри. Ставши частиною Римської імперії, Петра перестала являти собою місце безпеки, оскільки тепер безпека гарантувалася римською армією по всій провінції. Римляни більше не дозволяли місцевій владі стягувати високе мито з караванів, що позбавило місто його основного джерела доходу, який фінансував його розкішне будівництво та утримання. Згодом римляни, які славились як майстри логістики та будівництва, почали розбудовувати альтернативні шляхи транспортування товарів та військ в регіоні. Імператор Траян ініціював будівництво цієї великої військово-торговельної дороги, яка пролягала від Червоного моря до Босри і оминала Петру. Купцям стало вигідніше використовувати цей новий, швидший і безпечніший римський шлях, який дозволяв їм швидше доставляти товари до середземноморських портів. Через деякий час торгівля почала більше покладатися на морські шляхи, які були дешевшими та ефективнішими для транспортування великих обсягів товарів, ніж каравани через пустелю. Петра остаточно втратила своє колишнє транспортно-економічне значення і перетворилась на провінційний центр, що призвело до відтоку населення та капіталу. У 363 році нашої ери стався один з найбільш руйнівних землетрусів у регіоні за всю його історію. Значних пошкоджень зазнали всі окремо стоячі споруди в центрі міста. Багато колон на колонадній вулиці попадали, тим самим заблокувавши прохід. В головному храмі Каср Аль-Бінт обвалилась стеля. Форуми, ринки, громадські лазні та житлові будинки були зруйновані або зазнали такого критичного пошкодження, що потребували повного відновлення, на що в занепалому місті вже не було ресурсів. Але найбільш згубним наслідком стало знищення складної гідротехнічної системи набатеїв. Канали, акведуки та труби, які збирали та подавали воду до міста, були порушені. Водосховища, що зберігали дощову воду, та дамби, що захищали місто від раптових повеней, були пошкоджені. Ще більший відтік населення перетворив Петру більш на релігійний центр, ніж на повноцінне місто. З поширенням християнства в Римській імперії, а потім і Візантійській імперії, в Петрі з'явилися церкви та монастирі. Наприклад, гробниця Урни була переобладнана на церкву, а у центрі міста була збудована візантійська церква. У 7 столітті нашої ери регіон був завойований арабами. Хоча деякі караван-сараї продовжували використовуватися, розвиток морської торгівлі в Індійському океані, що став більш безпечнішим, остаточно зробив сухопутні маршрути через Петру неактуальними. До X століття Петра була практично повністю покинута. Місто перетворилося на невелике поселення кочівників і місцевих фермерів.
У XII столітті як опорний пункт Петру використовували хрестоносці, які захопили Єрусалим та узбережжя. Вони побудували невеликі фортеці на навколишніх пагорбах, щоб контролювати шлях до Червоного моря. Після відходу хрестоносців Петра остаточно зникла з європейських карт, залишившись відомою лише місцевим бедуїнським племенам, які використовували її печери як притулок. У 1812 році швейцарський мандрівник Йоган Людвіг Буркхарт, подорожуючи під виглядом арабського купця, переконав місцевих провідників відвести його до руїн, щоб нібито принести жертву. Буркхарт став першим європейцем, який підтвердив існування легендарного рожевого міста, а його відкриття стало сенсацією серед європейських науковців та мандрівників. Упродовж 19 століття до Петри почали прибувати європейські мандрівники, художники та археологи. Вони створювали перші детальні карти, малювали фасади та документували написи. Одним з них був шотландський художник Девід Робертс, який, здійснивши подорож через Синай і Петру до Єрусалима, привіз до Європи мальовниче зображення Петри, тим самим ще більше посиливши інтерес до неї. Багато цінних артефактів були вивезені з Петри європейськими колекціонерами та шукачами скарбів. Наприкінці 19 століття розпочалися перші організовані археологічні розкопки, які мали на меті не лише вивчити гробниці, а й зрозуміти функціональність центральної частини міста. А після здобуття Йорданією незалежності розпочалися більш масштабні роботи. Були розкопані такі ключові об'єкти, як Великий храм, Касер Аль-Бінт та Візантійська церква. У 1985 році Петру було внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО, а у 2007 році Петра була оголошена одним із 7 нових чудес світу. Ця подія різко збільшила її популярність. Сьогодні Петра – це один із найбільш відвідуваних туристичних об'єктів світу. Туристам доступні неймовірно красиві краєвиди каньйону Сік та унікальні фасади Петри. Також діють Набатейський музей та музей Петри, де представлені артефакти, знайдені під час розкопок, включно з керамікою, скульптурами та написами. Проте навіть сьогодні продовжується повільне руйнування Петри. Вітер, дощ та туристи спричиняють ерозію фасадів, які вирізблені з пісковика. Тому йорданська влада та міжнародні організації постійно працюють над консервацією та моніторингом цієї унікальної пам'ятки. Петра представлена в п'ятій та шостій цивах. В п'ятірці кожна клітина пустелі, окрім заплави, в місті, що збудувала Петру, даватиме додатково плюс одну їжу та плюс одне виробництво. Також в місті з'явиться караван, а кількість торгових шляхів збільшиться на плюс один. Кожен хід Петра буде приносити плюс одну культуру та плюс одне очко великого інженера, а після відкриття археології ще плюс 6 культури. Побудувати Петру можна з відкриттям технології гроші, та тільки в місті, яке розташовано в пустелі. В шістці Петра стає доступною з відкриттям математики. Аналогічно п'ятірці, кожна клітина пустелі, знову ж таки окрім заплави, в місті, що збудувала Петру, отримує плюс 2 їжі, плюс 2 золота та плюс 1 виробництво, а побудувати Петру можна тільки на плоскому таллі пустелі.
Бонус від чуда світу Петри є дуже потужним, оскільки здатний перетворити невелике поселення, засноване в пустелі, на справжній мегаполіс, що може конкурувати навіть зі столицею. Хоча цей ефект є ситуативним і напряму залежить від кількості пустельних тайлів, доступних місту, його потенціал настільки високий, що будівництво Петри часто стає головним пріоритетом першої частини гри. Така механіка чудово гармонує з історією Петри, яка сама була оазою життя та торгівлі посеред суворих пустельних умов. Отже, Петра розташовується на території сучасної Йорданії, хоча вона і була серйозно пошкоджена землетрусом, все ж таки зберегла унікальну красу рожевих фасадів, яку можна побачити і сьогодні. Як на вашу думку, чи добре бонус Петри в Циві передає її значення? Пишіть у коментарях. А на цьому все. Я дякую вам, що додивились це відео до кінця, і побачимось у майбутньому.